Виникає потреба виставити тематичне оцінювання. Як переглянути журнал з всіма оцінками та куди виставляти тематичну? Давайте з'ясуємо це. Для початку заходимо в журнал. Далі у нижньому правому куті натискаємо кнопку налаштувань та виставляємо потрібні параметри. Спершу вибираємо період. Ми вибираємо інший період. Далі всі звіти. Натискаємо на дату. Наприклад, тематичне оцінювання мені потрібно виставити двадцять четвертого вересня. Давайте ми візьмемо, щоб нам показало всі оцінки з першого по двадцять четверте число. Тобто ми робимо клік на першому і на двадцять четвертому. І в нас в нашому звіті зараз покаже всі дати і, відповідно, оцінки, які були виставлені з першого по двадцять четверте число. Далі, предмет. Ну, в мене предмет інформатика стоїть по замовчуванню. Далі, що це є урок. Далі вибираємо клас, який вам потрібно. шостий Г. Вибираємо всі записи, всі оцінки. Якщо вам потрібні оцінки тільки вибраного типу, то натискаєте всі оцінки, вибрані оцінки, і там вибираєте, щоб вам відобразило той тип оцінок, який вам потрібен. Далі вибираємо все без змін, групувати за датою, середнє. Так, і обов'язково у вас повинен бути включений режим додавання оцінок. І натискаємо «Застосувати». Як ви бачите, мені сформувало журнал, де є уроки з першого по двадцять четверте вересня і виставлені оцінки. Зверніть увагу, що в кінці відразу є середній бал оцінок. Якщо мені потрібно виставити тематичне оцінювання двадцятим числом, ось тут ви бачите є оцінки, тобто в нас буде ще одна ось тут оцінка, яка буде тематична. Що потрібно зробити? Візьміть собі на аркуш паперу, перепишіть середні значення оцінок, які є за цей період. Ось це середній бал, щоб вам не рахувати. двадцятим числом у мене тематична. Я натискаю на потрібній дитині своїй і відкривається режим додавання оцінок. І тепер я переписав оцінки всі, я натискаю на оцінку, вибираю, що це тип оцінки тематична, прокручуємо вниз, ось тематична, і виставляю тепер дітям оцінки, які я попередньо переписав. Це тип оцінки буде тематична. Бачите, відразу стоїть тематична. Ось. І після того, як я натисну «Додати оцінку», тематична буде виставлена в загальний журнал. Тобто ось тут двадцятого вересня буде стояти поточна оцінка і буде стояти оцінка тематична. Вона позначається іншим кольором. Ось такі дії потрібно провести в нашому електронному журналі для того, щоб ефективно виставити тематичне оцінювання.